Сонечко встало, іде новий день. Усім я бажаю добрий день. Вийшла курочка гуляти і травиці пощипати, а за нею малятка жовтенькі курчатка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Зернятка шукайте, землю розгрібайте. З'їли чорного жука, земляного черв'яка. Напились водиці, що була в кориці. Хто це, дітки? Правильно, це курочка. А хто є у курочки? Так, курчатко. А скільки курчаток? Багато. А курочка? Одна. Молодці. А які курчатка? Маленькі, жовтенькі, пухнасті. Дітки, давайте розглянемо, що є у курочки. Тулуб, голова, на голові очі, дзьоб. А для чого, малята, їй дзьоб? Вірно, дзьобіком вона клює зернятко, їсть черв'ячків, п'є водичку. А ще на голові у курочки є гребінець. Якого він кольору? Так, червоного. У курочки є борідка, теж червоного кольору. А ще є у курочки крила, хвостик, лапки. Курочка лапками розгрібає землю, шукає жучків, черв'ячків. А тіло покрито пір'ячком. Давайте послухаємо, як курочка розмовляє.
Малята, з ким ми сьогодні з вами познайомилися? Правильно, з курочкою та курчатками. Молодці! А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!